Вітаю, друзі! Я Любов Романчук, і сьогодні на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S ми обговоримо, як уникнути штрафів за неправильне оформлення працівників. Останнім часом контролюючі органи стали значно активніше штрафувати за старі періоди, і це може сильно вдарити по вашому бюджету. Також ми передбачаємо, що мораторій на тотальні перевірки скоро можуть скасувати. Дивіться це відео до кінця, щоб отримати корисні поради щодо правильного оформлення працівників та уникнути штрафів. Давайте нагадаємо, за що можна отримати штраф, і розберемося, що ми маємо на увазі під неправильним оформленням працівників. Найперше хочу звернути вашу увагу на те, що розміри штрафів прирівнюють до мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на момент вчинення порушення. На сьогодні мінімалка вісім тисяч гривень. Ем, ну і, звісно, перший і найпоширеніший приклад того, за що можуть накласти штраф, це відсутність трудового договору. На слайді ви бачите штрафну санкцію згідно Кодексу законів про працю. Вона становить десять мінімальних заробітних плат за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. А саме порушення може полягати в фактичному допуску працівника без оформлення, в оформленню на неповний час, коли працівник насправді працює повний час, та виплаті заробітної плати у конверті. Ну і що важливо для юридичних осіб та ФОП, які використовують найману працю, є платниками єдиного податку, за таке порушення, вчинене вперше, використовується особливий такий захід впливу, як попередження. Але слід бути дуже обачними, якщо на вас уже накладали це попередження, то у випадку повторно вчиненого порушення штрафна санкція вже складатиме тридцять мінімальних заробітних плат. На даний час мінімалка вісім тисяч гривень, тому рахуйте вісім тисяч на тридцять, двісті сорок тисяч гривень, якщо ви повторно вчините порушення, які були вказані на попередньому слайді. Тепер йдемо далі. Наступні види порушень можуть трапитися навіть у дуже сумлінних роботодавців. Ці порушення стосуються помилок у нарахуванні заробітної плати. Якщо нарахування здійснюється некоректно, не враховані всі потрібні доплати чи надбавки, а також якщо порушені терміни виплати заробітної плати, це все може стати підставою для штрафів. Відповідно, маємо розміри штрафів: дві мінімальні заробітні плати, а зараз це шістнадцять тисяч гривень за кожного працівника за недотримання мінімальних гарантій у сфері оплати праці.
Штрафну санкцію в три мінімальні заробітні плати за порушення встановлених сроків виплати зарплати. Також штрафну санкцію чотири мінімальні зарплати за порушення трудових прав працівників, які були мобілізовані та є військовослужбовцями. Ну і, звісно, штраф у розмірі одної мінімальної заробітної плати за всі інші порушення законодавства про працю. Ну, а якщо ви повторно порушуєте, то на вас вже за такі інші порушення накладуть штраф у розмірі двох мінімальних заробітних плат за кожне порушення. Колеги, якщо вам важливо завжди бути в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію і кадри, без помилок, і ФОПу, і самому бухгалтеру. Тож переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема є актуальною прямо зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Як же багато хто з вас чув і знає про те, що під час воєнного стану можливе звільнення від штрафних санкцій щодо законодавства про працю. Але, на жаль, діє таке звільнення від штрафів не у всіх випадках, а саме варто виконувати одну специфічну умову, яка можлива до виконання не завжди далеко. Що ж це за така умова? Штрафи не застосовуються за умови виконання у повному обсязі та установлені сроки приписів перевіряючих про усунення виявлених порушень. А якщо немає припису, тобто нас перевіряла не Держпраці і не склала такий припис, який ми можемо виконати, тобто стати чемними, то нас найімовірніше оштрафують. Хто ж може нас перевіряти, крім Держпраці? Мова йде про фактичні перевірки Де Пе Ес, Державної податкової служби, у ході яких, а їм прямо це дозволяє податковий кодекс, вони можуть перевіряти трудові відносини. І за результатами таких перевірок не виноситься жодного припису на усунення порушень. Інформація передається до Держпраці, тобто акт перевірки податкової служби передається до Держпраці, а Держпраця на підставі цього акту, згідно порядку накладення штрафів за порушення трудового законодавства, накладає штрафну санкцію. Такі реалії накладення штрафів зараз, і тут уже не діє мораторій, не діють ем, військові послаблення. Якщо податківці у вас виявлять неоформленого, ви будете від, е, будете відповідати за таке порушення вже і зараз. Колеги, тут чекаю на вас в коментарях. Напишіть, чи доводилось вам колись платити такі штрафи, чи виявляли ви у себе помилки, які могли до них привести, і також поділіться досвідом, як вам вдалося виправити власні помилки. Який я загалом з цієї всієї історії раджу зробити висновок. Штрафи є, вони не застосовуються під час воєнного стану здебільшого, крім випадків, коли вас перевіряє податкова. Але і воєнний стан загалом закінчиться, ми всі цього прагнемо і всі цього чекаємо, і нас обов'язково перевірять, а усувати помилки набагато складніше, ніж їх попередити. Тому подбайте наперед про те, щоб ви зробили все правильно і ніхто не мав ніяких підстав застосувати до вас будь-які штрафні санкції. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за новими відео. До нових зустрічей!